Чи вмієте ви заробляти великі гроші?
Нет, не умею, никогда не, <laughs> потому что для меня это не было целью жизни.
Для кожного поняття великі гроші — це різна штука. Я сам на себе працюю, тобто там, ну, спил деревьев, покос трави, там, ну, я різні послуги, сантехніка оказуєш. Тобто, ну, прям не то, що так, ну, полторашку, тисячу маєш сто процентів.
Ні. Не. Тому що я завжди волонтерствую. Не знаю, не вмію взагалі.
А чи є в кого перейняти досвід, як заробляти великі гроші?
Мого батька.
А він щось не
У нього компанія своя.
Да.
А як, яким чином?
Компетенции свои прокачивать и реализовывать свой потенциал. То есть работать там, где надо, и использовать свои сильные стороны.
Ні, не вмію.
А чому?
<laughs> Не знаю. Ідіть до влади, там завжди запрацюєте.
Да, там дуже багато грошей.
А Чому?
Ні, на жаль. А? Не пробував ніколи.
Мабуть, так, але не зараз. В чесний спосіб, мабуть, ніяк. Чесно, ні. Не вірю.
Розкрийте секрет такого заробітку.
А, все фрагментарно. Все залежить від ситуації, від часу, від місця знаходження, ну, від багатьох факторів. Суб'єктивний фактор також ніхто не відміняв.
Нет.
А чому?
Не получалось как-то. Но нужно оказаться в нужном месте в нужное время.
Ні. Ні, я вмів би, але не можу, бо я інвалід другої групи. А хотів стати актором. Треба працювати, вчитись, по-перше. Щоб заробити, треба вчитися. Хто більше знає, хто, але є такі, що ніхто не знає. Нічого не знають, але заробляють, бо ворують і так далі. Крадуть.
То ж зависит від професії. Працювати треба. Під лежачий камінь вода не біжить.
Мабуть, кожен вміє заробити гроші. Просто треба бажання для цього. Не лежати на дивані, а щось робити. Працювати треба.